Доброго дня, шановні марганчани. Я перш за все хочу привітати усіх, усіх, усіх марганчан, а перш за все своїх колег, освітян, наших учнів і їх батьків з новорічними різдвяними святами. Я бажаю кожній родині щастя, затишку, добробуту. Я бажаю всім бути здоровими і найголовніше, я бажаю всім нам миру на нашій Україні. На сьогоднішній день актуальним є питання реєстрації на основне зовнішнє незалежне оцінювання, яке розпочалося 5 січня і триватиме безпосередньо до 20 лютого. На сьогоднішній день вже визначені 12 предметів, серед яких можна обрати лише 4. Основним предметом, як і попередні роки, залишається зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. Решта 12 предметів такі: історія України, математика, біологія, географія, фізика, хімія, а також іноземна мова, англійська, німецька, французька, іспанська та російська. Але, як я сказала, що обрати можна лише 4 предмети. В цьому році произошли певні зміни, тому що зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури можна буде пройти, і воно є обов'язковим, 24 квітня. Оцінка за зовнішнє незалежне оцінювання буде йти і як оцінка за державну підсумкову атестацію, тобто вона піде в атестат нашим випускникам, і як оцінка зовнішнього незалежного оцінювання, яка буде відображена у відповідному сертифікаті. Отже, часу становиться все менше і є дуже важливим те, як наші випускники підготуються до зовнішнього незалежного оцінювання, перш за все, з української мови і літератури. Всі, повторюю, без винятку будуть проходити саме це зовнішнє незалежне оцінювання. Чому така різниця? Ми говоримо про те, що решту предметів будуть вже наші випускники здавати у червні місяці. Тому що далі буде з'ясовуватись, якщо наш випускник здав зовнішнє незалежне оцінювання на, скажімо так, незадовільну оцінку, тобто буде вважатися здав, не здав, тобто не здав, то тоді він просто, навіть коли він зареєструвався ще на 3 предмети, він не буде допущений на остальні предмети. І ця оцінка, якою б вона не була, як я сказала, вона піде вже і в атестат. Тоді вже буде сам наш всеукраїнський центр оцінювання якості освіти далі бачити повну картину, до яких предметів готуватися, який друк виготовлювати, тому що я впевнена, що не всі зможуть здати зовнішнє незалежне оцінювання, але я так позитивно сподіваюся, що такої кількості наших випускників буде все ж таки не дуже багато, але будемо вважати одиниці. Дуже важливим є питання щодо вступу до вищих навчальних закладів за результатами ЗНО випускників минулих років.
Результати тестування минулих років вже не буде враховуватися при подачі документів в наші виші. Тільки ЗНО цього року. І тому тим, хто планує цього року вступити до вищих навчальних закладів, уже на сьогоднішній день треба приступити до процедури реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Державна підсумкова атестація згідно статті 16 закону про загальну середню освіту також буде проводитися в цьому році, і її терміни вже чітко визначені відповідним наказом. Так, я хочу сказати, що у 2014-2015 навчальному році державна підсумкова атестація для учнів початкової класів передбачається з трьох предметів. Це будуть контрольні роботи: читання, українська мова та математика. Також державна підсумкова атестація буде проходити і в 9, і в 11 класах. Вона є обов'язковою. До речі, я не уточнила, не дивлячись на те, що 24 квітня наші випускники будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання, яке ж буде зараховано як оцінка ДПА, далі вони будуть продовжувати своє навчання. І також вони далі будуть здавати державну підсумкову атестацію, вона залишається. Щодо закінчення термінів навчання, термін навчання другий семестр у нас закінчуватися буде 29-30 травня. Ми плануємо, що 30-го вже ми зможемо видати документи нашим випускникам 11 класів, а учням, випускникам 9 класів ми плануємо видати свідоцтво 10-11 червня. Весняні канікули ми будемо проводити, як планувалося раніше, з 23 по 29 березня. Якщо будуть якісь зміни, пов'язані з температурним режимом або будь-якими іншими непередбаченими такими причинами, ми попередньо будемо повідомляти про це всі школи. Сьогодні, 12 січня, розпочато другий семестр. Я впевнена, що він буде вдалий для усіх учасників навчально-виховного процесу, для наших учнів і батьків, які будуть пишатися результатами, навчальними досягненнями своїх дітей. І я думаю, що він також буде вдалим для вчителів, тому що попереду дуже багато олімпіад, обласних олімпіад, і ми сподіваємося, що наші діти дадуть і покажуть високі результати в цих олімпіадах. Попереду конкурс «Учитель року». Ми вже відправили матеріали на цей конкурс на обласний, саме наш Дніпропетровський інститут післядипломної педагогічної освіти. Ми також сподіваємося, що і серед наших вчителів будуть переможці цього професійного конкурсу. І взагалі навчання – це дуже цікавий, дуже корисний процес, тому я бажаю всім задоволення від навчання.